Мене звати Юрій, я навчаюся в Радивилівському професійному ліцеї. Опановую професії слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів. У цьому кабінеті ми вивчаємо правила дорожнього руху, основи безпеки руху та етичне ставлення до учасників руху. Тут нас навчають ремонту та технічного обслуговування автомобілів.
Baw się ogórem.
В даній лабораторії ми вивчаємо механізми і системи двигунів. Індивідуальне водіння проходимо на спеціальному майданчику, де здобуваємо практичні навики водіння автомобілів.
Kowadło. Ściągnij skórę. Baw się ogórem. Baw się ogórem.
Після заняття відвідую зал важкої атлетики та інші спортивні гуртки.
Łapy w górę, baw się ogórem.